На сьогоднішній день в освіті вже нема проблем. Проблеми були, коли розвалився Радянський Союз. Тоді ми відчували проблеми. А сьогодні це катастрофа. Те, що ми, те, що ми повністю завалили освіту і завалили тим, що держава не підтримує освіту. Заробітна платня вчителів – це не платня, це не є гроші. Це якісь, я не зрозумію, як це можна назвати, що це таке видавати людині менше ста доларів зараз в місяць. І це є катастрофа.
Вважаю, що у нас дуже багато проблем в системі освіти і потрібно переймати досвід передових країн Європи, наприклад, таких як Фінляндія. Там дуже чудова система освіти для шкільних закладів. Вони показують найкращі результати в усьому світі їх учнів.
Здавати гроші на, там, допустим, покраску парт в останній рік, це якось, по-моєму, неправильно. У мене лично така ситуація вийшла. І я ще й красила парти сама, а потім поступила. В основному в коледжі, в якому я зараз учусь, в аграрно-економічному, я получаю стипендію доволі таки непогано. Так що, в принципі, мене все остальне устраює.
Ну, проблема вищих навчальних, вищих навчальних закладів – це дороге навчання, дорогий контракт. На мою думку, це досить негативно впливає на молодь, тому, тому що зараз рівень життя малий, рівень зарплатні також. На мою думку, потрібно збільшити кількість бюджет, бюджетних місць, кількість пільгових місць також. Все, на мою думку, це одна, одна з, ну, найбільших проблем нашого часу.